У сусідній Польщі змінилася влада, партія «Право і справедливість», яка була при владі 8 років, йде в опозицію. І при владі стає уряд Дональда Туска. Що чекати від цього уряду, в першу чергу, по відношенню до України, а одночасно, що чекати від ПіС в опозиції, адже останні тижні цієї влади складно було назвати дружніми до України. Про це все ми поговоримо сьогодні. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та місце України у світі. А з нами Міхал Потоцький, польський політоглядач, який вже був у нас, але вперше при новій польській владі. Міхал, вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Що чекати від нової влади, в першу чергу України? Можна очікувати, що ті проблеми, які накопичились за останні місяці, вони будуть вирішені?
Можна сподіватися, що вони спробують їх вирішити, тому що, ну, вони йдуть як нові люди, вони йдуть з чистою картою, тобто вони можуть сказати, що все те, що було погано, це попередники, а ми тепер давайте будемо домовлятися. Але я не думаю, що варто очікувати, що особливо в питанні зерна і зернової кризи, що буде легко домовитись. Особливо через те, що якраз за Міністерство аграрної політики відповідатиме політик Польської народної партії, тобто аграрів. Для них аграрна політика – це практично єдина тема, яка з ними дуже-дуже зв'язана. Вони борються передусім за голоси регіонів, за голоси села і маленьких містечок, а якраз в цих регіонах справа зерна була, ну, дуже важлива. Якщо говорити про блокаду кордону і про ці справи з торгівлею, з логістикою, за це відповідатиме також політик Польської народної партії, тільки інший. І, ну, це також означатиме, напевно, непрості розмови. Хоча, з другого боку, я думаю, що в нової влади не буде розчарування Україною, яке існує серед політиків Права і справедливості багатьох. Тому вони можуть підійти трошки більш креативно до цих проблем і реально пробувати їх вирішити так, щоб це було вигідно і Україні, і Польщі. Тому це не буде просто, але це можливо і, напевно, більш реально, ніж особливо під час цього двотижневого уряду, третього уряду Матеуша Моравецького.
Мене дуже здивувало, що цей третій уряд виявився досить, недружнім до України, скажімо так. От чому так?
Ну, передусім, я б сказав, що він бездіяльний передусім. Тому що реально, ну, там, типу, були якісь перемовини з українцями щодо кордону, щодо логістики, але вони не мали великої мотивації, щоб щось тим робити. Тому що це проблема, тому що це, ну, ти не хочеш, а вирішення цієї проблеми може бути контроверсійним чи скандальним в Польщі. Так? А ти Якщо ти знаєш, що ти віддаєш владу, краще перекинути вже проблемні справи наступним, ніж щось там робити самому. Тим більше, що це багато праці і так далі, і так далі. Ніхто, хто знає, що за <clears throat> 2, 5, 10 днів буде вже пакуватися і шукати собі нової праці, чи нового, чи свого місця в Сеймі, не буде там якось дуже змотивований, щоб працювати і вирішувати якісь складні проблеми. Я думаю, що це передусім тому. Тобто це не була свідомо антиукраїнська позиція чи політика, а більше таке, ну, хай там вже інші.
А по історичній політиці у нас все ж таки з Польщею досі не владнані суперечки по історії. Можна очікувати прориву тут?
Я не вірю в прорив. Наскільки я вже займаюся політикою, стосунками Польщі і України, я в такий прорив не вірю, тому що ані ви, ані ми на такий прорив не готові. Не готові на те, щоб... А компроміс завжди буде розраховуватися як зрада. Так? Поки що єдиною силою, яка запропонувала віддати партнеру те, чого він очікує, був Янукович в 2013 року. Тоді було навіть звернення до польського сейму, за яке проголосували комуністи та регіонали, з якими наші політики не дуже розуміли, що з цим зробити. Тому що, ну, типу, там все як ми хочемо, практично, з нюансами, але все ж таки з Януковичем ми не хочемо про це говорити, тому що ми розуміємо, що він не представляє, якби, тобто можна з ним підписати, але українці цього не сприймуть. І я думаю, що такого прориву не буде, тим більше, що за історичну політику буде відповідати міністр з громадянської платформи Сєнкевич, Бартłомій Сєнкевич, який буде міністром культури. Якби за Міністерство культури відповідали ліві, то, можливо, вони були готові до компромісів з Україною, таких, яких би ви очікували. Але, з другого боку, я не думаю, що на це готовий був би уряд Туска як такий. Тому я в прорив не вірю.
Але принаймні воно не буде таким гострим і таким, що впливає на відносини.
Можливо, що так і буде. Можливо, що взагалі новий уряд не буде готовий ці всі конфліктні моменти, і я не тільки про історію, але й про аграрні справи, там, логістику, вирішувати в публічних суперечках на Твіттері.
Піднімати на щит.
Хоча не факт, але можливо, що вони будуть більш такі кулуарні і буде легше домовлятися просто в кулуарах, ніж на Твіттері.
Польща донедавна була дуже таким вірним союзником Угорщини і мав такий союз із Орбаном, який не розбився навіть після повномасштабного вторгнення. Як тепер?
Орбан втрачає союзника в Євросоюзі, хоча Євросоюз це була остання тема, в якої Орбан міг розраховувати на Качинського. Після вторгнення все ж таки я б не погодився. Цей союз, він розпався після вторгнення. Окрім цієї лінії антиєвросоюзної, антибрюссельської, так, антимейнстрімної. Орбан втратив Качинського, але він має тепер Роберта Фіцо.
Тому з точки зору Орбана є країна, яка буде його захищати від санкцій Євросоюзу, від санкцій Єврокомісії, від санкцій більшинства членів Євросоюзу, і вже Варшава не буде йому настільки потрібна. Фіцо йому завжди допоможе. Тобто, з точки зору Орбана, якраз дуже добре сталося, що в Словаччині переміг все ж таки Роберт Фіцо. Що стосується підтримки, ну я вже сказав, що Туск в Брюсселі буде і підтримувати європейські амбіції України, і натівські амбіції України. Тут в глобальному розумінні багато не зміниться. Тому що це якби компроміс і спільне розуміння ситуації серед всіх польських партій, окрім Конфедерації.
Польська влада нова обіцяє кримінальні справи і посадки пісівців. То що, можна казати, що Качинського посадять?
Качинського не думаю, що посадять, тому що все ж таки я думаю, що вони спробують робити якісь кримінальні справи проти політиків Права і Справедливості, але все ж таки вони будуть шукати тих, які щось там підписували і яким буде легко доказати, що вони щось там не так нелегально зробили. З того, що кажуть політики громадянської платформи особливо, тут кандидатами з'являються передусім Мар'юш Камінський, як міністр внутрішніх справ в другому і першому уряді Моравецького, який відповідав за підслуховування політиків опозиції, і не тільки, в тому числі керівника виборчого штабу громадянської коаліції в виборах 19 року. Ну, це достатньо велика справа, це достатньо скандальна справа, і в цьому і вже є рішення Сейму парламенту щодо того, щоб створити спеціальну комісію в Сеймі, і це рішення підтримала не тільки нова влада, але і Конфедерація, тобто крайня права опозиція, яка була в опозиції так до ПіС, як і до уряду Туска. Можливо, що таким кандидатом будуть політики, які працювали в Міністерстві юстиції через фінансування Фонду справедливості, який теоретично повинен фінансувати жертв криміналітету, а фактично допомагав їм будувати свої структури, тобто цієї партії, маленької партії «Суверенна Польща», яка під Збігнєвом Зьобро була. З того, що кажуть політики нової влади, то це будуть, напевно, перші кандидати. Я не думаю, що вони будуть йти широко, тому що якщо вони, наприклад, не спробують комусь доказати якісь преступлення, а цього не вдасться доказати вже в суді, ну це буде поразка, з якої яку опозиція, якраз яку Право і Справедливість буде повсюди показувати, що ось ці політичні репресії, так як Качинський сказав відразу після того, як Моравецький програв своє голосування в Сеймі, що це кінець польської демократії.
Ну що ж, давай тепер поговоримо про зовнішній курс. Очевидно, що Польща буде більш проєвропейською, не буде скандалів із Брюсселем. Що це означатиме?
Вони спробують так вирішити передусім ці проблеми всі з фінансуванням з європейських фондів різних там польських програм, особливо зв'язаних з постпандемічною відбудовою, тому що вони нам заблокували ці фонди через проблеми з верховенством права. Туск має дуже добрі відносини в Німеччині, Туск має дуже добрі відносини в Єврокомісії. Можливо, що тут буде тепер таке турне дружби. Можливо, що ми це побачимо вже 14-15 грудня на саміті в Брюсселі, який, ну, буде дуже, вам буде це також дуже цікавий саміт, але можна і побачити, як він буде, що там буде з Туском. Він там поїде, туди поїде, напевно, вже як новий прем'єр-міністр. Можливо, ну, вони, Право і Справедливість завжди, навіть ще в часах дуже давніх, коли президентом був Лех Качинський, наприклад, до 10-го року, вони мали дуже близькі контакти і союз з США, але були достатньо скептичні щодо мейнстріму, європейського мейнстріму. При владі після 15-го року вони пробували будувати союзи з, скажімо, альтернативними правими в Євросоюзі, тобто з партіями, які їм були близькі щодо скептицизму щодо Євросоюзу, але достатньо проросійськими, на відрізнення від Права і Справедливості. Тобто Марін Ле Пен ві Франції, <clears throat> Маттео Сальвіні в Італії, Вокс в Іспанії і так далі, і так далі. Після початку повномасштабного вторгнення вони трошки, ну, Віктор Орбан в Угорщині, передусім, я з того повинен був почати цей список. Після початку повномасштабного вторгнення вони трошки, Право і Справедливість трошки відійшло від цих союзів. Вони зрозуміли, що якби теми змінилися, пріоритети в Європі змінилися, але все ж таки вони були достатньо далекими від європейського мейнстріму. Платформа – це сама середина цього мейнстріму. Тобто вони, можливо, підуть тепер до другого маргінесу. Якщо ПіС проводив дуже, дуже серйозну антинімецьку, наприклад, пропаганду через публічні, через державні ЗМІ, то платформа, можливо, буде проводити дуже пронімецьку політику до того рівня, що вони можуть навіть якісь там конфліктні моменти польсько-німецькі трошки промовчати і йти на компроміси з Німеччиною дуже, дуже, дуже набагато більше, ніж польський інтерес би підказував. Так було, коли вони були при владі. Я думаю, що в них будуть залишаться в нас дуже добрі відносини з Америкою.
Якщо не трампівської, до речі.
Ідеологічно. Ну, до виборів, так. Тому що у платформи є і ідеологічне наближення до Джо Байдена. У ПіСу цього не було. Це був дуже такий прагматичний зв'язок між Вашингтоном і Варшавою. Тим більше, що коли Байден переміг Трампа на виборах останніх, Право і Справедливість дуже довго навіть його не привітало з цією перемогою.
Після вторгнення це все помінялося, ну, тому що був інтерес і у американців, і до Польщі як до хаба допомоги для України, так і у Права і справедливості, як у партії, яка, ну, треба було їм шукати союзників і зміцнювати військовий союз через російську загрозу. У платформи ідеологічний союз з Байденом буде більш натуральним, але, ну, побачимо, що буде через рік.
ПіС в опозиції можна сказати, що вони будуть набагато менш проукраїнськими або навіть недружніми до України політиками?
Можливо, що покажуть чи напомнять про себе ці фракції, чи ці політики, які були скептичними до України. Тому що такі політики і серед Права і справедливості були.
І вони мовчали.
Ну, вони часом мовчали, часом не дуже, але вони не відповідали за головну лінію їхньої політики. Коли завжди є так, що, і так і завжди було і в Польщі, що коли ти при владі, ти все ж таки маєш бути більш відповідальним. А коли ти в опозиції, ти можеш все сказати. І тому я думаю, що, можливо, частина політиків Права і справедливості або їхніх коаліціантів, які в списку Права і справедливості були, там, наприклад, є така партія «Суверенна Польща» Збігнєва Зьобра, яка міністра юстиції до недавна, яка була набагато більш радикальною, ніж Право і Справедливість. Можливо, що вони тепер будуть казати якісь там антиукраїнські гасла, щоб відрізнятися якось від уряду. Це не точно, але я допускаю таку можливість, що, ну, якщо ти в опозиції, ти просто можеш більше сказати, тому що ти не відповідаєш, так? Не будуть там американці потім телефонувати, що ви там робите, не буде якоїсь там реакції від інших партнерів, і це не буде також аж так впливати на українсько-польські відносини, ну, тому що опозиція – це опозиція.
Ну що ж, як бачимо, не варто очікувати чудо у відносинах з Польщею, але є сподівання на певні покращення у відносин. Тож будьте з нами, щоб побачити все першими. Підписуйтесь на наш канал і лайкайте це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Пока!
До побачення.